Ось він, ромашковий рай.
Сейчас нас поругают.
Конечно, поругают. Сейчас. Лена, що ти
Света, нічого не знаю. Тепер ти причасна до нашого злочину також. Ось, я бачу, як ти рвеш. Дивіться, дивіться, ця дівчина рве лютики. Що вона буде робити? Мабуть, яке зілля буде варити.
Тобі в очі, сію проти ночі, Буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Відьма? Як відьма.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя.
Тут і зараз, так,
Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Яке би Наші дівчата запускали Раз, два, три.
Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю.